Я сиджу в автомобілі Toyota Highlander дві тисячі дванадцятого року випуску на комфортних сидіннях з безліччю налаштувань від B M W X п'ять в кузові F п'ятнадцять. Дивимося, що можуть ці сидіння. З керування в нас доступно, звичайно, що пам'ять для двох пасажирів, підколінний ролик автоматично виїжджає і ховається, дуже зручна функція в дорозі. Звичайно, базові налаштування: опускання сидіння, піднімання, регулювання кута нахилу, регулювання спинки вперед-назад, заломи, які нам зроблять поїздку неперевершено комфортною. І, звичайно, підкачка, пояснична підтримка, регулювання підголовника. Якщо ви давно мріяли про такі сидіння, звертайтесь до нас, автостудія Гараж двадцять три. Ми встановимо їх в будь-який автомобіль.